Іван разом із колегами до Чернівців приїхав з Луцька. На ярмарку, як і на Буковині, волиняни вперше. Тут вони представляють свою область та маршрути, які найкраще ознайомлять чернівчан із Поліссям. Кажуть, таким чином хочуть налагодити зв'язок із Буковиною.
У нас є що подивитися, є що бачити, і, і, на Буко, і буковинцям подивитися на волинян, а волинянам подивитися на буковинцям, помінятися своїми вишиванками, капелюхами. Це має бути дуже класно.
На ярмарок приїхала і майстриня Людмила. Вона плете паски у техніці макраме. Каже, навчилась вузликовому плетінню ще в дитинстві. Людмила запевняє, такі пояси зараз стають все більш популярними.
На вишиванках, ось, бачите, ось так, на вишиваночки. Е, Ну, до будь-чого, навіть до плаття, до джинсів, до будь-чого можна одягати. Хто де застосує, там і, і носить.
На ярмарку можна було виграти і спортивне спорядження. Для цього треба було лише зробити максимальну кількість обертів навколо спеціального столу під назвою «Болтер Тейбл».
Давай! Хутко, хутко, хутко!
Владники запевняють, такі ярмарки допомагають розвивати туризм не лише в Україні, а й на міжнародному рівні.
Але ще крім того, що сьогоднішній день Європи у нас представлені десант з Румунії, це є і гості. Ці зустрічі вони не закінчуються сьогодні. Завтра передбачено проведення круглого столу розширеного з, з участю наших зарубіжних е, гостей. Вони не просто гості, це туристичні оператори для того, щоб далі планувати, як можна разом пропагувати Буковину і Chernivtsi за кордоном, і навпаки приймати гостей з інших країн в Чернівцях і на Буковині.
Із Румунією співпраця вже розпочалась. Цьому сприяє і угода про малий прикордонний рух.
Через декілька днів, тижнів ми, ця, ця угода запрацює, <clears throat> і таким чином чернівчани матимуть можливість їздити в Румунію на підставі дозволів малого прикордонного руху.
У ювілейному ярмарку взяли участь більше п'ятдесяти туристичних фірм – чернівецькі, львівські, тернопільські та івано-франківські агентства. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.